5 березня у приміщенні нічного клубу «Плаза» відбулась грандіозна подія весни – свято краси та спорту «Міс Альянс 2016», у якому 10 конкурсанток боролися за титул найкращої. Більше місяця наші конкурсантки готувалися з професіоналами спортклубу «Альянс», і у фіналі усі продемонстрували неперевершений результат.
Я хочу просто сказати, що наш конкурс – це не є традиційний конкурс краси. Учасниці у нас різної вікової категорії, у нас навіть є учасниці, яким під 40 років. У нас є учасниці, які мами, які виховують по двоє дітей. І ми своїм цим конкурсом просто хочемо донести всім жінкам Івано-Франківська про те, що життя з віком не закінчується, воно або починається, або продовжується. Ми хочемо всім жінкам показати про те, якими можуть бути жінки з часом, що вони можуть бути прикрасою для свого чоловіка і однозначно вони можуть бути прикладом для своїх дітей. Тому цей конкурс переслідує, звичайно, перше наше, ми хочемо переслідувати таку мету, як реклама і пропаганда здорового образу життя. От. Ну і взагалі показати на те, які ми жінки українські, наші можливості і що ми можемо. А спортивний клуб «Альянс» однозначно хоче, щоб нас побачили і почули жінки. Однозначно ми би хотіли, щоб нас почули жінки старшого віку, і щоб вони приходили до нас і проводили чудово свій час. От. Приходили, отримували масу задоволень, позитивних емоцій, ну і однозначно потім з часом почували себе набагато ліпшіше в плані здоров'я.
Особливістю конкурсу є те, що в ньому мали можливість взяти участь тільки клієнтки мережі спортивних клубів «Альянс», а також те, що тут немає обмежень по віку і зросту. Цікаво, що цього року вік учасниць був від 18 до 39 років.
Для мене чи учасниці переможці тільки тому, що кожна із них для того, щоб прийти на кастинг, вона переступила через себе, через свої страхи. Вони однозначно дуже сильно переживали, і за цих півтора місяця це була зроблена така титанічна робота. Мені завжди дуже шкода, що люди не можуть бачити, якими вони прийшли на кастинг, які вони сьогодні на протязі, ну, звичайно, навіть це не півтора місяця, це буквально місяць там і пару днів, що люди змогли досягти таких результатів.
Ми прозаймалися до 1,5 місяці, напевно. Це були посилені тренування по 3, по 4 рази в тиждень. Дівчатка у нас дуже молодці. Спочатку вони прийшли такі закомплексовані чуть-чуть, не впевнені собі, проте ми це буквально за тиждень в них все відкинули, вибили. Вони стали впевненішими, вони стали красунями, вони стали з повадками. Тобто кожна з них подолала той бар'єр, який хотіла подолати, і в нас так сьогодні вони вже готові предстати перед нами і показати те, на що вони спроможні.
Відвідала цьогорічне свято почесна гостя заходу Тамара Марзиганова, володарка почесного титулу «Міс Альянс 2015». Минулого року дівчина підкорила журі своєю артистичністю, ідеальними формами, впевненістю та легкістю, з якою виконувала найскладніші спортивні вправи. Красуня зізналася, що її життя змінилося після перемоги у почесному конкурсі.
Звичайно, моє життя змінилося, так як в мене з'явився ще один додатковий шанс показати людям, наскільки важливо займатися спортом, наскільки важливо бути гармонійним, бути красивим. І що мені дуже подобається, я можу своїм прикладом продемонструвати, наскільки зараз не просто добре бути здоровою людиною, це ще й модно, красиво і просто прекрасно.
До складу журі, яке оцінювало дівчат цього вечора, увійшли відомі франківчани. А очолила журі директор модельного агентства «Ювента» Тетяна Терсенова-Заводовська.
Я дуже багато журіла конкурсів, але я вам скажу, молодці. По-перше, дуже гарна організація. По-друге, цей конкурс дуже необхідний, тому що цей конкурс не стільки спортивний, а скільки мета довести всім, що жінка, котра займається спортом і інтенсивно займається, вона лишається жінкою, вона не втрачає своєї привабливості, вона залишається ніжною, жіночною, тому що різні виходи, різні номінації. І саме тому ми маємо повністю ми маємо повну картину, що собою уявляє та чи інша жінка.
Що ж до самого конкурсу «Міс Альянс 2016», то загалом учасниці показали 4 виходи. Вихід у спортивних костюмах, вихід в спортивних купальниках, домашні завдання, які вони готували з одним із тренерів Альянсу, а також вихід у вечірніх сукнях та конкурс питання-відповідь. Окрім самого конкурсу, на глядачів чекало танцювальне шоу від запальних дівчат з шоу-балету «Альянс», яскраві виступи від провідних інструкторів СК «Альянс» та музичний супровід від кавер-гурту «Франко Бенд». В кінці вечора кваліфіковане журі підбило підсумки та визначило переможницю. Спочатку кожна з конкурсанток отримала одну із загальних номінацій, також квіти та подарунки від партнерів заходу. Отже, титул «Міс Чарівність» дістався Тетяні Данилець, «Міс Артистичність» стала Катерина Іваночко, «Міс Жіночність» Наталія Войтичук, «Міс Грація» Вікторія Шалахова, титул «Міс Інтелект» отримала Олена Шакірова, «Міс Елегантність» Віталія Мосюк, «Міс Бікіні» Світлана Деделюк, а «Міс Фітнес» Наталія Римик. У ще двох номінаціях «Міс Загадковість» стала Лілія Васильєва, а «Міс Пристрасть» Олена Фацинець. Кульмінацією свята було визначення переможець у чотирьох основних номінаціях. Ними стали «Міс Інтернет Симпатій» Світлана Деделюк, «Міс глядацьких симпатій» та віце-міс Наталія Римик. А головну нагороду, титул «Міс Альянс 2016» одержала незрівнянна Олена Шакірова. Цього вечора на переможницю чекало чимало подарунків від партнерів заходу, головні з яких – річний абонемент на відвідування спортклубу «Альянс» та діамантова підвіска від генерального партнера свята мережі ювелірних салонів «Камея».
Головний приз від Камеї – це діамантова підвіска для переможниці Міс Альянс 2016. Ми надіємося, що дана підвіска стане улюбленою прикрасою в її ювелірній колекції.
Від програми «Час спорту» вітаємо фіналісток. Бажаємо всім дівчатам нових досягнень та нових перемог. Завжди бути здоровими тілом і духом та, незалежно від віку, залишатися справжніми жінками. Попереду у спортивного клубу «Альянс» чимало грандіозних заходів протягом 2016 року. Часу спорту вдалося дізнатися про деякі з них.
Взагалі спортивний клуб «Альянс» дійсно у нас дуже сильно представлено от іменно клубне життя. От ті люди, які з нами вже ці 3 роки, тому вони знають, тому що у нас не одну Міс Альянс – це просто звичайна така, розумієте, як то розважальний заклад не тільки для наших клієнтів, але й взагалі і для людей, які проживають в місті Івано-Франківськ. Але ми дуже багато проводимо різноманітних закладів. У нас є і зумбовечірки, у нас зумбовікенд в травні місяці має бути дуже однозначно велика подія, така всеукраїнського масштабу. От. Ми виїжджаємо на екскурсії з нашими клієнтами, ми покоряємо наші гори, Хом'як, розумієте, вже Петрос покорили, напевно, будемо в цьому році покоряти Говерла. Тому у нас дуже взагалі життя бурлить, так що прошу дуже приєднатися для нас, кому цікаві наші взагалі заклади.